Привіт! Мене звати Alina Magnisali і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Тут я розповідаю про життя у Греції, а саме на острові Крит. Десь тиждень тому ми були у найбільш захоплюючому і найдовшому маршруті в Європі в ущелині Самар'я. Довжина цієї ущелини 16 кілометрів, і вона лідирує в списку обов'язкових місць для відвідування на Криті і є важливим пам'ятником природи. Протягом багатьох років ущелина Самар'я відігравала значну роль в історії Криту та Середземномор'я. Коли я побачила фото та почитала історію і відгуки про це місце, мені було дуже цікаво поїхати туди і побачити все своїми очима та пройти повз ці 16 кілометрів краси. Але я не розуміла, що це буде справжнім викликом для мене і мого тіла. В цьому відео я розповім, як ми туди добирались, скільки це коштує, історію цієї ущелини, моє враження щодо цієї екскурсії та, звісно, корисні поради. Щоб добратися до Самарійської ущелини, як я вже казала, ми купили екскурсію. Живемо ми в городі Ретімно, і тут її можна купити у будь-якому туристичному магазині. Тут їх дуже багато і ціна однакова. Вони пропонують два варіанти екскурсій – Easy Way – легкий шлях та Long Way – довгий шлях. Звісно, ми вибрали довгий шлях. Нам здалося, це буде набагато цікавіше. Ця екскурсія коштує 54 євро з однієї людини. Але цю суму не треба платити одразу. В самому магазині треба заплатити 35 євро за автобус. Пізніше я розкажу, де і за що ми заплатили ще, і розкажу альтернативні способи дістатися до ущелини. Екскурсія почалася рано вранці. О 6 ми вже чекали на автобус. Наш гід розповів, яка подорож на нас чекає, і ми поїхали. Ущелина знаходиться за 49 кілометрів від Ретімно на південному заході Криту у префектурі Ханья. Наша перша зупинка була біля кафе у плато Омалос у Білих горах. Там можна купити каву або сніданок. Після цієї маленької перерви ми поїхали далі. І ось ми вже на місці, на висоті 1200 метрів над рівнем моря, у районі Ксілоскало. Краса неймовірна. Для того, щоб почати свій шлях на вході в ущелину, треба заплатити 5 євро. Ми спускалися 16 кілометрів, доки не дісталися села Агія Румелі, яке знаходиться на узбережжі Ливійського моря. Екскурсовод сказав, що в нас є від 5 до 7 годин, щоб подолати ці кілометри. Основний і досить крутий спуск в ущелині чекає на першому відрізку шляху.
Від Ксілосколо вглиб каньйону веде стежка, укріплена за допомогою дерев'яного паркану. Цікаво, що ксілоскало в перекладі з грецької означає дерев'яні сходи. Ксіло – дерево, скала – сходи. Але я не рекомендую опиратися всією вагою. Спускатися ми так будемо вздовж схилу аж на 900 метрів униз, і я рекомендую бути у дуже зручному взутті. Також перша частина шляху пролягає через справжнісінький критський ліс. Тут ростуть сосни, кам'яний дуб, кипариси та безліч інших дерев. Багато хто писав, що красивіше за все ущелина виглядає навесні та на початку літа, коли все навколо розквітає. Взагалі Самар'я стала домівкою для великої кількості представників флори та фауни. Тому у 1962 році ці місця були оголошені національним парком Білі гори. Тут можна зустріти білоголового сипа, орла, беркута, куріпку, але найвідомішим мешканцем цих місць є, звичайно ж, критський гірський козел Крі-Крі. Коли ми зупинились трішки перекусити, ми зустріли одного такого козла. Він зовсім нас не боявся і навіть був дуже наполегливим і нахабним. Запригнув на стіл і засунув свого носа у пакет з печивом. Йому дуже сподобались крекери, і ми вирішили віддати все, що в нас було. Цього крі-крі ми зустріли у покинутому селі Самар'я, розташованому на висоті 330 метрів над рівнем моря. Головним заняттям місцевих жителів були різьба по дереву та бджільництво. Ви й зараз зможете знайти сліди колишнього життя, оскільки деякі зі старих будинків були реставровані. На місці нині покинутого села Самар'я було античне місто Тара. Під час археологічних розкопок тут виявили свідчення існування поселення з класичного до римського періоду. Це було значуще і незалежне місто, в якому карбували власні монети. На одній із сторін був зображений гірський козел, на іншій – бджола з медом. Ущелина Самар'я була місцем багатьох битв між греками і турками. Під час повстання у 1770 році 4 тисячі жінок і дітей ховалися в цій ущелині. У 1896 році вся Греція, крім ущелини Самар'я, потрапила під управління Османської імперії. А під час Другої світової війни це місце було головним шляхом для відходу ворожих військ.
Сьогодні в ущелині вже ніхто не живе. Остаточно місцеві жителі залишили село Самар'я і переселилися в Агія Румелі у 1962 році після оголошення Самарійської ущелини заповідником. Та й у зимовий час перебувати в ущелині просто небезпечно. Річка сильно розливається, затоплюючи та блокуючи каньйон, і різко зростає ризик каменепадів. До речі, саме з цієї причини вхід у Самарійську ущелину для туристів дозволений тільки в період з травня по жовтень. Точна дата відкриття та закриття ущелини рік у рік може трохи змінюватися, багато залежить від погоди. Після села Самар'я починається більш пологий спуск. Йти вже буде простіше, але не варто розслаблятися. Адже попереду основні кілометри ущелини, на якій будуть зустрічатися і гостре каміння, і річкова галька, і інші сюрпризи. Тому ще раз повторюся, будьте у дуже зручному взутті.
Чесно кажучи, на цьому етапі я вже дуже втомилась і мені хотілося б посидіти і відпочити довше. Але не варто цього робити, бо чим довше ти сидиш, тим складніше продовжувати шлях.
Тому на протязі всіх цих 16 кілометрів достатньо часто зустрічаються обладнані зони відпочинку, де є столи, лавки, туалети та джерела питної води.
Ми взяли з собою чисту воду, бо не хотіли пити навіть із джерел. Шлях довгий, ми хотіли уникнути проблем, які могли б статися після цієї води, хто знає. Але я бачила, що багато людей п'ють із джерел та із річки, яка тече вздовж цієї ущелини. Там навколо написано, що річка дуже чиста, що не можна купатися і опускати свої брудні ноги. Але люди є люди, вони все одно це робили, і хтось там на горі опускає свої ноги в річку, а внизу хтось набирає цю водичку. Тому візьміть із собою пару пляшок. Стосовно туалетів, треба розуміти, що це 16 кілометрів і ніякої прибиральниці там, звісно, немає. Туалети дуже брудні, зайти туди просто неможливо.
За кілька кілометрів до фінішу природа в ущелині починає змінюватися. Замість лісу ми бачимо оголені схили гір, які місцями на сотні метрів вертикально злітають у небо. Ширина ущелини на різних ділянках маршруту змінюється від кількох метрів до сотні. Більш за все мене вразила ділянка каньйону, де скелі сходяться на відстані всього близько 3 метрів, так звані ворота або залізна брама. До речі, зрозуміло, що воріт тут немає, просто з деяких ракурсів створюється ілюзія, як скелі місцями іржавого відтінку ще трохи та й зімкнуться.
Ці ворота є фінальною крапкою цього маршруту, і ми вже наближаємось до виходу. Звідси до села Агія Румелі треба йти ще 2 кілометри. І у вас є вибір – йти пішки чи взяти квиток на автобус. Здавалося, що 2 кілометри вже не так багато. Але ні, всі чекали на автобус, бо в кінці маршруту ти вже не відчуваєш свого тіла зовсім.
В самому селі, на жаль, нам не вдалося погуляти і відпочити, тому що на нас вже чекав пором. На початку екскурсовод сказав, що в нас є від 5 до 7 годин, щоб подолати ці 16 кілометрів. Але ми йшли всі 7,5, тому що я постійно зупинялась і щось знімала. Тому на Агія Румелі у нас вже не вистачило часу.
Але я побачила, що там дуже красиво. Є таверни, готелі, сувенірні магазини і пляж. У нас залишилося лише 5 хвилин, і ми забігли в море, щоб охолонути після такого нелегкого шляху. Від цього села нам треба плити до іншого, в Хора Сфакйон. Там на нас вже чекає автобус, щоб їхати додому. Дорога поромом займає годину і пролягає через мальовниче село Лутро.
Дістатися туди можна як екскурсією, так і самостійно. Як я вже казала на початку відео, в туристичних магазинах пропонують два варіанти екскурсій. Про довгий складний шлях я вже розказала, також є Easy Way – легкий шлях. Рано вранці вас забирає автобус і ви їдете до села Хора Сфакйон. Звідти поромом пливете до Агія Румелі.
Там автобусом чи пішки ви прямуєте до входу в ущелину. І вже на місці вам вирішувати, скільки кілометрів ви хочете пройти. Ви можете дійти до цієї залізної брами та повернутися назад і погуляти в Агія Румелі. Потім так само поромом ви повертаєтесь до свого автобуса. Якщо ви хочете поїхати самостійно, доведеться все дуже ретельно спланувати, бо ми входимо в ущелину в одному місці, виходимо в іншому місці, і треба розуміти, як повертатись. Тут також можливі кілька варіантів.
Якщо ви поїдете громадським транспортом, у цьому випадку треба їхати на ранковому рейсі Ханья Омалос Ксілоскало до входу в ущелину. Посилання на сайт з розкладом автобусів я залишила під відео. З Агія Румелі ввечері вирушає два пороми. Один йде у бік Хорос Факйон, інший у Сую. Із Хорас Факйон і Суї автобусом можна буде повернутися в Ханью. Зазвичай водії цих рейсів намагаються чекати на пором, що приходить з Агія Румелі. І увага, туди ходять автобуси з Ханьї. Якщо ви в Ретімно чи якомусь іншому місці, вам треба доїхати до Ханьї. Ну, як на мене, все це незручно. На орендованому автомобілі можна доїхати до Ксілоскало, залишити його на стоянці і розпочати похід в ущелину. Головна проблема – як потім повертатися до Ксілоскала за машиною. Раніше це насправді було проблемою, зараз все стало набагато простіше, так як ввечері автобус від Суї тепер іде через Ксілоскало. Тобто, коли ви вийдете з ущелини, потрібно купити квиток на пором до Суї. Це ключовий момент. Тільки автобусом, що йде з Суї, можна буде доїхати до Ксілоскало і забрати свій автомобіль. Про квитки я рекомендую подбати заздалегідь.
Тут вже, як то кажуть, кожен вирішує сам, спираючись на свої можливості, фізичну підготовку та бажання. Що стосується мене, в цьому році я б не хотіла повторити цю подорож, бо, незважаючи на мою доволі непогану фізичну підготовку, наступного дня в мене все боліло так сильно, наче мене побили. Якщо б я хотіла повернутися, то тільки до села Агія Румелі і погуляти там, бо в нас не вистачило часу.
Корисні поради. Перше. Обов'язково бути у зручному взутті. Друге. Взяти головний убір та сонцезахисний крем. Третє. Звісно, в ущелині немає ніяких кафе. Йти довго, візьміть із собою щось перекусити. Четверте. Вода. Про це я вже казала. Пару пляшок треба взяти.
П'яте. Аптечка. У вас може розболітись голова, можете натерти ногу чи ще щось, тому покладіть в аптечку те, що вам, можливо, знадобиться. Шосте. Також візьміть заряджену техніку та павербанки. І останнє – це ваш гарний настрій, адже такі яскраві й незабутні походи, повірте, трапляються далеко не щодня. Перед тим, як їхати, слід заздалегідь правильно оцінити свої сили, адже пройти доведеться близько 16 кілометрів із великими перепадами висот. І не варто думати, що спуск вниз простіше підйому. Не треба забувати про те, що ущелина Самар'я насамперед місце з усіма потенціальними небезпеками. Треба бути дуже обережними.
Це все, що я хотіла розказати, і якщо у вас є ще питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Тут ви дізнаєтесь багато цікавого про життя на Криті. Дякую!